Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans. З вами Володя. Знімаємо відео про життя трак-драйвера. Сьогодні, опа, бачите, як я рушаю? Професійний драйвер, дванадцять років за кермом. Сьогодні приїхав на шапу, тому що коли міняв масло, побачив, що сіл потік на трейлері. І треба його зараз поміняти. Буду лишати просто тут трейлер, не буду чекати, поки вони зроблять, тому що хлопці зайняті. А зараз просто відчіпаю трейлер і поїду на ту ярду, заберу той свій другий трейлер і вже буду з ним кататися ближчим часом. Приїхав, як і в більшості випадків, я ремонтуюсь на трак-докторі. Тут е, власники українці, а справжні патріоти. Гріша, такий серйозний хлопець, багато допомагає Україні, українським солдатам. Е, тому через те їжджу. Ще причина, що їжджу сюди, тому що легко з ними працювати, вони, е, з ними легко домовитись, е, не треба дуже довго чекати, щоб тобі щось зробили. Якщо треба щось відремонтувати, завжди е, можна під'їхати, тобі все зроблять швидко, якщо ні, ну, то скажуть, коли вони зможуть зробити, і не морочать голову. Так, хлопці вже розібрали мій <clears throat> трейлер ззаді, вже познімали всю ходову, розібрали, там підшипники. Потік оцей сальник, який тут тримається. А він потік, і через нього витікає масло, і потім виникають такі маленькі проблеми через це все. Поки ремонтую трейлер, думав їхати забирати той трейлер, виїжджати в рейс, поки немає ніякого вантажу, то нікуди не їду, стою тут, чекаю. Але поки стою і чекаю, то хочу поміняти сенсор. Зараз покажу, який і чого. Отакий от сенсор на Volvo. Це сенсор температури кондиціонера. Він знаходиться отам. Треба розібрати цю частину панелі, відкрутити цю ручку вверху внизу, розібрати цю панель. І там є цей сенсор, зараз тут щось так само покажу. І заодно його поміняю. Інструкція, як розбирати цю панель. Треба відкрутити ці ручки, повідкручувати тут шурупи, тут там такі шестигранники, і тут ще є один за цим, за колонкою. І це все витягується повністю. Зараз покажу, як це робиться. Розібрав тут, тут, тут. І тепер панель так витягується. Треба знизу, зверху, коротше, тако вона витягується. Зараз я поставлю телефон, щоб не, нічого не поламати. Я вже двома руками нормально витягну. Так, коли зняли це все, тут є така кришка.
Яка захищає і фактично вона тримає все повітря всередині. І це наш сам радіатор, який відповідає за охолодження салону. Сенсор знаходиться на вентиляторі. На ця дуйка, яка дує, він знаходиться отут. Це старий сенсор, я його зараз знімаю, сюди ставлю новий сенсор. Це фішка від нього. Це новий сенсор. Бачите, він тут всередині має такий от елемент. І він от так сюди вставляється. Звідси він доторкається близько до кондиціонера, до самого радіатора. І коли він бачить, що радіатор вже нагрівся сильно, або верніше остив сильно, тоді вона його включає, щоб виключати сам кондиціонер. І, і все. Так що тут досить просто, нічого складного нема, головне все поставити на місце. І все буде нормально працювати. Ну що, сьогодні такий день е, ремонтів е, закінчився. Зараз їду додому. Я вже зачепився до свого трейлера. Так що цей тиждень буду кататися з новеньким трейлером своїм. Все, приїхав на ярду. Вже ранок. Зараз ще йду трошки вигулюю Волтера. Сьогодні взяв Волтеряку з собою. І зараз буду їхати на пікап. Пікап буде тут в ближній Вісконсин і буде йти на Ohio за штучку. Якраз нормально. Так що, якщо хочете так їздити, як я, і бути часто вдома, якщо ви в Чикаго живете і ви є owner-оператор, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Я вам зможу допомогти, щоб ви були частіше вдома, більше з сім'єю і при цьому все рівно заробляли нормальні гроші. Доїхав я в Вісконсин, вже завантажився і виїжджаю звідси. Там нічого не знімав, нічого цікавого, звичайна вода. І вам вже то все знімання тих варехаусів і пікапів надоїло, так як дехто каже. Ну, я прислуховуюсь до своїх глядачів. А я хочу, щоб вам було цікаво, через то і стараюсь зробити так, щоб вам було цікаво. Е, зараз вертаюсь назад в Чикаго, вертаюсь на шапу, там, де вчора лишив трейлер ремонтувати. Е, тому що в цьому трейлері треба теж дещо зробити. <clears throat> Тут якби нічого серйозного, роботи небагато, але е, треба заїхати зробити, тому що трейлер пропускає повітря. А тут е, система така, що всі гальма йдуть на повітрі, і через те, що воно пропускає, це, ну, може вилитись проблема.
Е, тому їду зараз, е, усуну це повітря, щоб більше не пропускало, і е, далі буду їхати на Мічиган. Сьогодні їду на Детройт, так що всім детройтським привіт. У мене там є багато друзів. Е, їдемо сьогодні туди. Виїхав я з Шапи, доїхав до Чикаго, і тут трафіки. Бляха-муха, це життя у мегаполісі, це воно комарить просто капець цими трафіками. Це постійно. З усіх, з обох боків всі машини стоять. Е, дуже, дуже велика кількість машин. І через те, що їх так багато, то воно так все тут і сумно. Товінги, контейнеровоз, хлопець. Коли живеш в Чикаго, мусиш завжди розраховувати на те, що ти будеш стояти в трафіках. Я вже багато років тут живу. Деколи мені здається, що я вже привик до трафіків, але так трошки поїздиш, постоїш тут, втратиш кілька годин стояння в трафіках і вже починаєш це все згадувати якимось трохи незлим тихим словом. Приїхав додому. <laughs> Волтер дуже радий, що він приїхав до хати. Він любить бути вдома. Зараз покажу, як він заривається на backyard. Волтер, сидіти. Чекати. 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 Можна. <laughs> Пішов. Така собака бультер'єр. Дуже нетерплячий. Ну що, ранок наступного дня. Я вже вертаюсь до трака, вже доїхав до ярди. Волтеряка зі мною і холодильник. Е, купив новий холодильник в трак, тому що е, старий вже перестав холодити. Хоча мій старий холодильник відслужив мені, напевно, дванадцять років. Це не, нереально круто для, круто для холодильника в, в траці. Тому е, дякуємо старому холодильнику, що <laughs> служив так довго, а зараз е, будемо пробувати новий. Е, купив е, такий не дуже великий, для, можна було купити трошки більший для трака, але мені дуже великого не треба. Е, Black and Decker тепер купив. Компанія називається.
О, і подивимося, як він буде служити. Е, купляв на Амазоні і взяв на нього ще гарантію. Зараз в Чикаго розвантажився і вже завантажився. І тут дивіться, який має цікавий вантаж. Зараз у всіх алкоголіків потекла слюна. Е, горілка е, Светка. Коротше, повний трейлер алкоголю. І це все я буду вести сьогодні в Ohio. Так що, кому треба алкоголь, в Ohio. <laughs> Приїжджайте, забирайте. Сьогодні заїхав в цікаве місце. Зараз в Ohio знаходжусь, тут забрав один вантаж. Це все не ділерська, це виглядає як, як якась частина заводу Kenworth. Тобто вони тут довстановлюють якесь обладнання. І просто Kenworth неймовірна кількість. Тут знову дивіться, частина цього заводу. Стоїть знову просто капець, яка велика кількість машин. Все нове. І там он величезний знак Kenworth. І тут знову Kenworth пише Пакар. Так, це завод Kenworth, хлопці. Огайо. Приїхав на delivery в Ohio, то дивіться, який прикол, зараз вам покажу. Тут віконечко, де робиш check-in. І тут хтось відзначився, хто любив писати по парканах і по стінах, то тут теж написав. Хоча з цими словами я згідний. <laughs> Сьогодні субота, ми приїхали на фестиваль «Червона рута» біля Української церкви, який проходить кожен рік. Ну і зараз вам трошки покажу і розкажу, що тут відбувається, як це все виглядає.
Пана браслет Настуся вже не стало. Я не знаю.
Дуже багато народу. А, є різна їда, шашлики, вареники, даруни, це все можеш купити за гроші, і всі гроші йдуть а, на допомогу зараз а, для армії. Приїжджають якісь там гурти, артисти, всі співають тут. Дуже багато людей, плюс е, продають різні сувеніри, і е, рушники вишиті, сорочки вишиті і так далі. Сьогодні на фестивалі українському зустрів підписника. Зараз вам покажу. Що знімаєш?
Ти будеш тепер в Ютубі, кажи щось.
А що казати? Кажи привіт.
Як давно ти підписаний на мій канал?
Ну, я знаю, десь півроку десь.
Бачите? Тут я, коротше, сьогодні вже зустрів, напевно, п'ятьох підписників, і мене це дуже тішить, що люди мене пізнають, і, і отак е, можна з кимось поспілкуватися, поговорити, і, і навіть тако потиснути просто плече, це вже приємно. Так що, якщо хтось мене бачить десь тут, так само підходьте і здоровайтесь. Мені, мені приємно, і вам так само, я думаю. Тут наші знайомі продають вишиванки, сорочки. Е, різні сувеніри так само можете приходити, купляти. Дуже багато різного цікавого. Ну що, сьогодні вже неділя, наступний день після фестивалю. Е, зараз тут е, їду в магазини по справах. І так хотів ще трошки поділитися враженнями після фестивалю. Е, враженнями від е, зустрічі з підписниками. Е, хочу вам всім подякувати. Е, та якби спілкування з вами воно дає сили і віри в те, що, те, що я роблю, це, напевно, комусь потрібно. Так що дякую вам, підписники, що ви в мене є, що ви дивитесь, підписуєтесь на інстаграм і на це все. Е, всім дякую, хто підійшов, що привітався, не, не з усіма сфоткався. Е, але мені кожне, кожен ваш підхід, кожне, кожен привітання з вами було приємно. А, щоб там хтось не писав, що кофта якась Д Н Р, кофта Б М В Puma, <laughs> їхні кольори, так що ви вибачайте, ніяке то не Д Н Р. Д Н Р взагалі нема, це, це Україна і все. Так що на цьому я відео закінчую. Я дякую вам, що ви мене дивились це відео. Дякую, що ви підписуєтесь. Дякую, що підписуєтесь на інстаграм. В кінці відео, як завжди, запрошую до співпраці овнер-операторів. Так як я говорив, зараз маю дуже доброго диспетчера, який дійсно добре справляється на цьому важкому ринку теперішньому. Тому телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Всім дякую до уваги, за увагу. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.